Так, друзі, всім привіт! Так, бачу, все. Налаштування почали працювати. Ви маєте зараз бачити на своєму екрані початок нашої презентації. І давайте ще почекаємо буквально пару хвилиночок до того, як зберуться всі інші відвідувачі, для того, щоб ніхто не пропустив початок. У нас буде коротенький, але дуже змістовний вебінар, який, я сподіваюся, налаштує вас на думку про нову професію і, можливо, саме ви станете.